Найбільш гучною темою останнього тижня стало те, що чоловікам перестають давати закордонні паспорти за кордоном, і щоб отримати цей паспорт, треба їхати на територію України. Це обмеження стосується чоловіків усіх від вісімнадцяти до шістдесяти років. А зрозуміло, це викликало безліч обурень. Спочатку про це почали писати українські ЗМІ, а потім виступив Подоляк, який заявив, що українці мають повертатися в Україну і мобілізуватися, в принципі, чим тільки накалив ось ці всі страсті. А потім вже ем зе ес почали виправдовуватися, начебто це буде діяти тільки до п'ятнадцятого травня двадцять четвертого року, коли набуде чинності новий закон, який встановить порядок якраз отримання цих паспортів. А, але на наступний день все вирішилося і вийшов указ, у якому прописано, що чоловіки за кордоном не зможуть отримувати закордонні паспорти, і щоб отримати такі паспорти, а, треба приїхати на територію України, там оформитися і після цього знову виїхати за кордон. Ось таке непопулярне рішення прийняв уряд, але насправді воно дає тільки мінуси державі, а не плюси. Почнемо з того, що непопулярні рішення держава має приймати у критичний час, але ці непопулярні рішення повинні конвертуватися у якісь явні плюси там у середньосрочній перспективі або у довгострок. А це, наприклад, може бути якась шокова терапія, яка буде вдаряти по населенню, але яка в майбутньому дасть якісь переваги чи дасть якісь плюси. Так, в принципі, проводилися реформи у тій же Польщі, і коли приймалися, наприклад, ці рішення, вони не подобалися людям, але вони давали явні плюси е, у майбутньому. А що стосується цього рішення, то воно досить дивне, тому що плюсів в нього майже і немає, але мінусів доволі багато, і на майбутньому це відображиться на Україні та його населенні. А ну, по-перше, давайте розберемося, навіщо держава це робить. Держава це робить, щоб залучити людей до мобілізації і щоб більше людей змогли мобілізуватися. Наразі стоїть актуальне питання щодо мобілізації, і держава явно з цим не справляється, є багато проблем, і в принципі це рішення якби повинно сприяти мобілізації, повинно сприяти тому, що чоловіки будуть повертатися до України, там залишатися, і їх можна буде мобілізувати, чи принаймні вони будуть давати якусь економічну користь. Але чи справді цей указ працює? Насправді ні, багато чоловіків мають закордонні паспорти ще на багато років, і навіть коли вони закінчаться, люди, в принципі, просто не поїдуть з Європи. Більше того, нещодавно Німеччина заявила, що люди з просроченими паспортами зможуть знаходитися на території Німеччини. А навіть вже держслужбовці Польщі та Литви, які робили гучні заяви, заявили, що з огляду на протокол Європейської конвенції з прав людини масової висилки ніякої не буде, і це просто зробити неможливо. А тобто вже з цього ми зможемо зробити висновок, що держава не зможе добиватися поставлених цілей і що навряд чи залучить масу людей із-за кордону для мобілізації чи для повернення до України.
Це майже неможливо. Раніше писали, що чоловіків за кордоном знаходиться десь шістсот тисяч, із них може один відсоток повернеться, а це шість тисяч чоловік. І це майже нічого. Єдина тема, яка можна підняти на рахунок цього, це, напевно, тема справедливості, яка напрошується постійно в українському суспільстві. Ну і справді це, напевно, буде справедливо, щоб люди, які знаходяться за кордоном, теж залучалися до війни, тому що якась частка людей воює, якась не воює, але це, в принципі, стосується і людей, які знаходяться на території України і не мобілізувались. А більше того, тема справедливості позначається і на інших речах, які є в Україні. Це стосується і корупції, це стосується і вибіркової мобілізації, а це стосується і гучних скандалів, які постійно навколо чиновників, навколо можновладців. А тому тема справедливості у цьому плані не вирішується, але в принципі це можна додати, але це можна додати як хоча б якийсь плюс із цього ось рішення. А, ну і перейдемо до мінусів, і їх, в принципі, доволі багато. Ну, перше, це медійна повістка. Російська пропаганда буде це використовувати постійно, розповідати про те, як українська держава пригнічує українських громадян і як Росія так не робить. Ось подивіться, що коїться в Україні і чого в Росії немає. Ну, в принципі, це така класична маніпуляція, але тим не менш російська пропаганда буде це все розкачувати. Я думаю, що це буде сприяти також і на європейців, це буде впливати на їх ставлення до України, до української влади і в цілому на російсько-українську війну. Це погано для України, а вже ж, тому що на Заході демократія і суспільна думка там доволі важлива. А наступний мінус – це демографія. Як я казав, в принципі, люди не будуть повертатися до України. Більше того, багато людей будуть задумуватися про біженство, про те, як вже освоїтися на новому місці і як туди, наприклад, перевести свій бізнес чи забрати всі свої активи з території України. Багато хто людей знаходиться на території Європи, мають активи в Україні, але ось такі рішення будуть остаточним тригером для того, щоб люди просто забули про Україну і повністю мігрували на територію інших країн. А погано це для України, а вже ж погано. Країна знаходиться у демографічній кризі, вона знаходилася ще в ній і до війни, а зараз ще ситуація ускладнюється. А зрозуміло, що коли йде війна, це природній процес у цьому плані, але тим не менш держава сприяє цьому і ще більше заставляє людей мігрувати, ще більше людей заставляє не повертатися до України. Україна вже зіткається з великою демографічною кризою, а після війни буде ще гірше, і державі треба думати, як залучати людей, а не навпаки, як сприяти їхньому виїзду з України. А цим рішенням держава просто робить те, що люди не будуть ніколи повертатися до України і вже будуть осваюватися на нових місцях. А більше того, як я вже казав, люди вже зараз будуть витягувати свої активи з території України, будуть вже легалізовуватися у нових країнах і будуть платити податки теж як резиденти нових країн, а не як України. А тому що багато людей, які знаходяться за кордоном, вони не мають резиденції інших країн і вони платять податки Україні, а якщо вони отримують резиденцію, тоді вони будуть платниками податків саме в країнах, в яких вони перебувають. А це теж, в принципі, такий мінус, який вже буде відчуватися зараз. Не знаю, які там великі податки чи ні, але тим не менш держава відпугує людей від сплати податків та від повернення. У цілому, якщо ми говоримо про демографію, то багато країн зараз зіткаються з тим, що в них не вистачає населення і те, що народжуваність доволі низька. І тому вони запроваджують доволі багато різних міграційних, інтеграційних програм, щоб люди могли приїжджати за кордону, інтегруватися в їх суспільство і щоб вже розвивати їх економіку. А багато країн цим займаються і залучають у свою економіку додаткових людей. А наша держава і так втрачає багато людей, але ще й сприяє тому, щоб люди в Україну не поверталися. А ну і ще тема щодо корупції. Враховуючи те, що Україна доволі корупційна держава, то будуть знайдені методи, як можна отримати закордонний паспорт, не приїжджаючи на територію України. Будуть різні схеми, напевно, на цей рахунок. І, в принципі, це знову ж таки буде розкручувати цей маховик корупції, який ще більше запустився з початком війни. А ну і підводячи підсумки, ми можемо сказати, що плюсів у цьому майже і немає, ніхто не повернеться, це зрозуміло і так, але мінуси в принципі є, і вони будуть грати негативну роль у майбутньому, у недалекій перспективі. А тому це рішення безглузде і не має ніякого сенсу навіть із прагматичної точки зору.